Вітання усім! У нас заключний п'ятий день турніру «Потужне підсилення» на трієчках. Давайте все-таки глянемо оборону. Все ж таки кортить. Ну, дві перемоги за весь турнір маємо. Добре, давайте переходити до, до боїв. Як же ж не хочеться робити викуп, якщо чесно. Тому що в ньому і сенсу то немає в цьому викупі. Але й команда ось доволі сильна. Чотири шотери і під захистом біліт. Ну добре, давайте пробувати. Що лишається? Біліт пробити складно, а прокидати в якомусь іншому місці камінчики також не варіант, тому що там всі позаряджаються і буде біда. Так, два, чотири, шість. Ну, камінців то мені, напевно, вистачить для перезарядки. Але ж мені не вистачить шкоди, щоб їм нанести. Я навіть того самого Бальтазара не можу добити. Давайте ось так, він все одно б'є. Один зелений камінчик, я надіюсь, що йому вистачить. Боже, вони з руки вдарили сильніше, ніж Бальтазар з вміння. Так, мінус Вален. Це вже щось. Та тихіше, важиш там... А, подвійна броня, плюс баф на атаку. Зрозуміло. Так, негайно тоді потрібно знайти десь перезарядку для зелених, тому що... Тому що дуже боляче. Так, а як краще прокинути? Трійку в саму біліт? Але ж я потім не перезаряд... не заряджусь. Давайте спробуємо ось так. Я і так не зарядився. Так, куди ганджу? Ну добре, що ріщик ухиляється завжди. Чистимо. Баф Брієни спав. І в Брієну б'ють. Ну ось зарядка є ніби, але в кого зараз хто мінус? Ну мінус, звісно, Брієна. Які ж ви потвори. Ой. Ну що, ну бити в цю біліт без бафів, ну це ж...
Який в цьому ніби сенс? Вони мене зараз просто з руки заб'ють. Чесне слово, так не хочу робити викуп. Можливо, взагалі не викладати просто гру. Ну просто це дурня якась. Вбий когось іншого, окрім Беліт, того самого ріщика, і все. І під бафом можна було б грати. Але ж ні. Так, Берден, давай, не в Йоку Хайнена, давай в Біліт, будь ласка. Дякую. Це Біліт чи ніяк зарядитися не може. Стій. Міньйонів там уже купа. Ну а на що я взагалі розраховую? Не знаю, на якесь комбо шалене. Ну давай, ні, та навряд чи. І цього комбо ніяк не, ніяк я його не наблюдаю цього. Щоб хоч якось поле летіло. Да, в неї зрізана максимальна кількість життя, але цього недостатньо. Ну все, Ганджу мінус і Берден мінус. Ой, боже. Просто вбили Брієну. Ну, ходімо. Просто це даремний викуп, я розумію. Але потрібно дограти. Беліт, Брієна. Ну, ходімо, я нічого не буду змінювати. В принципі, проти Діви Либідь зелені працюють. Ну і бажано буде якось ворожу Брієну забрати. Хоча вони можуть баф перекидати. Це непогано, якщо можна буде спеціально баф Брієни перебувати бафом Діви Либідь. Що з полем? Що трапилось? Я ж викуп зробив, віддав вам сімдесят п'ять кристалів. А ви мені що? Купу фіолету? Ну давайте вже, якщо ми намагаємось збирати жовті, давайте спробуємо жовті.
Давайте ось так, зелені. А, біль... Брієна вже мінус. Ну, посилення знімати не бачу сенсу, в принципі. Давайте ось так. Жовті зарядяться, можливо. А, жовті не зарядяться. Хотів сказати, можливо, Брієна не загине. Але ж другий постріл і одразу в Брієну. Просто якесь жахіття. Так, Ганджу, ну давай. І туди ж яд. Як же ж вони якраз гарно в парі працюють. Ну, звісно, це ні на що не впливає, це я вже так, аби, аби побубніти. Так, добре, не ставте, якщо на такому турнірі, то не варто ставити Діву Лебідь і ще такий ще баферів, тому що танок від Діви Лебідь набагато менше користі принесе, ніж баф Брієни. Звісно, мені тут вже нічого не світить. Але я впевнений, що були тут такі ситуації з цією обороною, які просто, в яких баф Діви Лебідь просто виручав. Так, ну що там? Та ні, пішов я. Чому я марную свій час? Свій і ваший. Так, дві поразки маємо. Поїхали, нічого не буду змінювати. Хочу вже дограти цей турнір і забути за нього. Вони просто вимикають точково. Ну, це з однієї сторони. З іншої сторони, вони мене просто не на альфа. Чому я дивуюся, що вбивають Брієну, якщо вона в мене не на альфа? Така сама... Те саме з Ріщиком. Він також не на альфа. Був би він на, аль... на альфа, можливо, і тримав би удар. І бив би сильніше. Тому це я так... Даремно, напевно, я так наговорюю на цей, <clears throat> на цей турнір і взагалі. Просто потрібно було підкачати героїв. Або тоді не жалітись. Так, напевно, підлікуємось, тому що там вже ганджу. Дайте хоч разок так багато камінчика, <clears throat> щоб одразу знести Брієну. Давайте жовті.
Всю шкоду, що я їм наніс. Беліт все відлікувала. Давай знизу четвірка, закрийся. Ну скільки ж можна програвати? Можливо, так. Так, либідь. А, зараз ще й постріли будуть. Ну, дуже... Дуже вчасно зарядилася либідь. Давайте ми ще й біліт зарядимо. Так, в принципі, баф у нас по великому рахунку ще є. Можливо, їй цей... Хоча я навряд чи їй цей трійки вистачить. Але давайте спробуємо. Та ні, там ухиляння працюють. Так, баф скінчився. Ну, давайте ще жовті, можливо, десь тут щось під трійку, якийсь натяк. Давайте синій ось так, щоб вона не зарядилась. І ми тим самим продовжуємо собі баф. Так, куди там ці міньйони? Ну, давайте ось так же зелений камінчик один. Ні, я просто не можу її вбити. Каж вона міцна. Так, баф ще є. Тоді робимо трійку під нею, і я надіюсь, що вже ось цього повинно вистачити. Так, давайте Йокухайнен. Нарешті. Дивіться, і мою вбили. Так, добре. <clears throat> Давайте спробуємо зарядити Джолі. Потім спровокувати ганджу. Ну, давайте ось так. Звісно, шкода, що на нас бафів немає. Зараз би ганджу вистачило. Так, ну ухиляння, от, до речі, от що-що, а ріщик ухиляється, як не знаю. З такою самою періодичністю, як і клик відроджується. Тобто дуже часто. Так, у них танок. Давайте зарядимо Брієну.
Та, в принципі, можемо бити навіть в ухиляння, байдуже. Тут ось так. Нарешті це перша перемога. Це, здається, третій бій. Ось так, це буде мінус Бальтазар. Де б знайти так камінчик? Давайте ось так. І ось так. <coughs> Перепрошую. <coughs> Так, підлікувались. І шукаємо просто камінець. Два мінуси, добре. Поїхали далі. Знову ж таки, так і йдемо. Сьогодні як на підбір. Всі команди. Майже всі мультики. І незрозуміла діва либідь. Так, поля, поля. Чому такі жахливі поля? Давайте тут червоні, можливо, знизу синій, там щось почне рухатись. Ну, давайте трійку в нього. Давайте синій, зробимо фіолетовий кристал і прийдеться його прибирати. Якщо ми за декілька ходів не знайдемо зелений камінчик, то, то який сенс взагалі? О, дивіться, знову ухилився. То який сенс взагалі просто тоді продовжувати цю гру? Відтягувати неминуче. Так, камінчик з'являється, але занадто велике комбо. Зелені. Ну, давайте через червоний кристал, нехай летить все. А я, якщо чесно, валена не заряджати не хотів. Ну, спрацюйте ухиляння. Як же ж ти боляче вдарила. Добре, давайте в либідь. Цього то ми заберемо. Якщо вален не заря... А, ми і валена заберемо. Ні. Як же ж вони так бісять, що вони ще й відроджуються просто з фулові. Ой, ненавиджу.
Давайте останній бій. Просто коли і так все погано, так вони ще оці ці відродження. Там можна було забирати, до речі, без жартів, там можна було забирати Валена, потім пеп, під Пепі було зелене каміння. Так що там ще й можна було спробувати перемогти. Але натомість мені знову не вистачає декілька, декілька камінчиків, щоб забрати біліт. Давайте ось так зелену трійку зробимо. Ще трійка. І вона по великому рахунку не повинна зарядитись. Так, Брієну хоча б протиснемо. Що я їй можу запропонувати? Трійку синіх. І на цьому все. Ну, давайте. Давайте тоді через червоний, червоний, фіолетовий, щось дуже багато взагалі непотрібного сміття. Давайте все червоне. Вже яка різниця? Три поразки, чотири. Просто не знаю. Взагалі не хочеться згадувати за цей турнір. Давайте сині. Ну, звісно, в Брієну. Хоча це, напевно, добре, що він Брієну влучив, щоб на нас божевілля не розповсюджувалось. А, воно ж по-іншому працює. Воно на нас буде розповсюджуватись, зрозумів. Ну, забери біліт хоча б. Ну, хоча б не в нулик. Зарл, ти ж по всім б'єш, здається. Так. А ну, Ульмер, під бафом. До побачення. Якось так. <clears throat> Ну і того топ п'ять. Навіть за топ п'ять я вже не поборюсь. Ну, не потрібний був той викуп, я розумів це все, але, типу ж записую, граю, то потрібно було вже дограти. Я не думав, що буде все наскільки погано. Просто чотири поразки з п'яти.
Це багацько. Ну добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.